Всім привіт, підписники мого каналу та виноградарі. Сьогодні у нас четверте липня, двадцять четвертий рік, Київська область, Україна. Хочу зняти коротенький ролик стосовно того, як спрацювали деякі препарати проти оїдіуму. Обробляв я виноградник три дні тому ввечері. Обробляв тіовіджетом, контактним препаратом, а потім обробляв фальконом, системним препаратом. Закінчився фалькон, і половину виноградника я обробив топазом. І хочу вам показати результат там, де обробляв тіовіджетом, а на наступний день топазом. Ось як можете бачити, ягодки перед вами, і ягодки повністю поприпалювало оїдіум на них. Ось, ось, видно, видно, де були сліди оїдіуму. Препарат спрацював чудово. Ось також є гронки, на яких спрацював препарат. Це тут оброблялось з вечора тіовіджетом, а вранці топазом. На цих ягодах ось також видно, ось видно, ось видно. Зараз зірву вам ягодку. Тут чудово видно, що препарат спрацював. Поприпалювало спори грибка і поприжигало, отакі от чорні п'ятна осталися на ягоді. Нагадаю, що тут я працював топазом, а там, де, друзі, я працював фальконом, препарат взагалі не спрацював. Там ситуація дуже і дуже пристрашна. Там оїдіум далі розповсюджується, грибок, спори далі пішли. Буду обробляти і там топазом, щоб хоча б якось врятувати свій врожай. Так що ось такий в мене експеримент вийшов із тіовіджетом, фальконом, топазом. Уточнюю ще раз, що топаз спрацював з тіовіджетом, а фалькон не спрацював. Так що ось вам мій досвід. Ось так от буває. Не знаю. Не знаю, чому фалькон не спрацював, но так як є. Так як є. Показую вам все без Цього самого. Ось видно також, що препарат спрацював. Ось, ось це все сліди, це все від оїдіуму. Вони вже спори грибка припечені. Так що якось так. Так що, кому було цікаво, це відео для вас. Так що, друзі, підтримуйте україномовний контент, ставте вподобайки, підписуйтесь. Далі буде, далі буду знімати, розповідати, показувати, що да як. Всім гарного дня, до побачення.